Я вітаю вас у програмі «Медицина». Краса і здоров'я завжди поруч. Та так вже створені жінки. Перш за все ми звертаємо увагу на те, що бачимо. А перед літнім сезоном, критично оглянувши себе у дзеркалі, ми помічаємо зайві сантиметри і впадаємо у розпач. Зайва вага, целюліт. Як подолати такі проблеми? Саме це ми сьогодні і спробуємо з'ясувати. Звичайно, фігура – поняття загальне, і даремно говорити про методи її корекції у випадку високих ступенів ожиріння, коли необхідна медична допомога. Але якщо від бажаного ідеалу вас відокремлює лише кілька зайвих кілограмів, а з'явитися на пляжі заважають ознаки целюліта, є сенс поборотися за своє тіло.
Если брать примерно пятьдесят-шестьдесят процентов всей работы в антицеллюлитном направлении, то это работа самого пациента. А, это, а именно, это режим дня, питьевой режим, пищевой режим, это коррекция гастроэнтеролога, это диеты, это коррекция, если есть необходимость, эндокринолога, это физические нагрузки, которые связаны опять-таки со здоровьем. И потом уже работа специалистов.
Сучасна індустрія краси пропонує стільки методик корекції фігури, що серед них неважко загубитися. Один з популярних фізіотерапевтичних методів – пресотерапія. Масаж, що виконується за допомогою спеціальної апаратури, сприяє зниженню ваги, корекції загальних і локальних естетичних недоліків фігури, позбавленню від целюліту, підвищенню пружності тканин.
Пациент одевает определенные манипулы в виде штанов и пояса. И при этом происходит нагнетание воздуха в манипулы. И пациент находится как бы в волнах, потому что периодически происходит подача повышенного давления воздуха в манипулы и уменьшение этой подачи. Для пациента это очень комфортно, но эта комфортная процедура, она очень эффективная.
Сьогодні багато говорять про мезотерапію. Це ін'єкційна методика підшкірного введення медикаментів у середні шари дерми. Вона допомагає вирішувати численні естетичні проблеми та незамінна при комплексному лікуванні різних стадій целюліту.
Мы сочетаем мезотерапию с ультразвуком, прессотерапией, массаж и эл пи джи. эл пи джи — это один из самых любимых методов, который применяется у нас в клинике, любимых пациентами. Почему? Потому что один сеанс эл пи джи по своей интенсивности, по своему результату приравнивается к восьми процедурам массажа. И поэтому пациенты, конечно, с удовольствием соглашаются на комплекс процедур, которых мы им назначаем.
До класичних методів догляду за тілом відносяться обгортання на основі морських водоростей, грязі та аромаолій. Так само, як і мезотерапія, ця процедура має пролонговану дію. Ефект після курсу обгортань буде тривати ще кілька місяців.
У нас в клинике имеется совершенно уникальная методика. Эта методика называется биорезонансное стимулирование. Основная изюминка этой методики в том, что это физиотерапевтический метод, в котором отсутствует стрессовая составляющая. Методика очень спокойная, методика очень приятная. Мы его применяем не только в реабилитации пациентов, и возможности аппарата это позволяет, но и при решении проблем целлюлита, при избыточном весе, при отечном целлюлите.
Говорять, що масаж – це мова тіла. Науково доведено, що він сприяє виробленню так званих гормонів щастя – ендорфінів. Професійний масаж розслаблює, зменшує біль, покращує роботу внутрішніх органів, циркуляцію крові та лімфи. Незамінний масаж і при корекції фігури та лікуванні целюліту. В інституті «Віртус» застосовують спеціально розроблений антицелюлітний масаж, під час якого дбайливо та м'яко проробляється кожна зона локалізації целюліта. Загалом масажні методики активізують лімфообіг, усувають набряки, тонізують м'язову стінку кровоносних судин, підсилюють венозний відтік крові.
Основные массажи, которые проводятся при коррекции фигуры, это лимфодренажи и специальные антицеллюлитные массажи, разминающие массажи. Его сочетание и соотношение антицеллюлитных массажей, дренажных массажей, лимфатических или венозных, они возможны только при ручных массажах. Это раз. Второе. Иногда психоэмоциональное состояние пациента мешает проводить, допустим, антицеллюлитный массаж. И делая ручной массаж, мы входим в это состояние, мы чувствуем нашего пациента. И, соответственно, можем мешать антицеллюлитный массаж с нейроседативным антистрессовым массажем.
Но ничего не может быть лучше, чем быстрые, ловкие, сильные руки массажиста. Причем здесь процедура, она максимально индивидуальна. Она максимально подходит для пациента. Почему? Потому что помимо рук массажиста, массажист работает еще и своей энергией, своим теплом, своей доброжелательностью.
Різноманітні методики, що застосовують фахівці інституту «Віртус», відображають ідеологію, спрямовану на комплексний та індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Перш за все, це діагностика і лікування супутнього захворювання, а також використання сучасних апробованих методів та новітнього обладнання.
Дорогие женщины, опыт нашей клиники показывает, Что, решая свои эстетические проблемы, у женщины появляются новые силы, которые ей позволяют решить все проблемы, которые встречаются в ее жизни.
Вік, стреси, перенавантаження – будь-що може залишити свій відбиток на зовнішньому вигляді. Але, врешті-решт, наш фізичний і психологічний стан залежить тільки від нас самих. Тож бережіть себе, зустрінемось у наступній програмі «Медицина».